Прям в атмосфере напряжения, понимаете? В атмосфере напряжения. Вот так. Атмосфера напряглась. Не знаю, с каждым днем приходят такие новости вообще непонятные. Я так переживаю, если честно. Вот лично мені очень важно, понимаете? Чи китайці в Панамському каналі, чи американці. Вообще не знаю, як я буду жити. Тут цибуля в мене росте, оце діла. А вони, понимаете, а з Гренландією. Я вообще не знаю, що робити. Вообще. Чия вона буде, чи не чия, чи сама. Ой. Тут жрать не знаєш, з чого в обід приготовить, понимаєте? Не знаєш за що, де взяти деньги на світло. Гренландія хоче відділитися. Чи не хоче відділитися? Не знаю. Тут Канада со своїм 51-м штатом, чи Америка, чи не Америка, чи буду, чи не буду. Граю в це, понімаєте? Ну, в них буде дуже сильне подорожання, в них буде клубника дуже дорога зимою вообще, я не знаю, як вони будуть жити. Папая, маракуя подорожає, і карамболь, да. І вони не будуть їсти гуакамоле, щоб ви знали. А так у них все буде нормально. Оце вони думають, да чи ні, що робить. Понимаєте? Тут на голову шахеди падають, тут не знаєш коли, тут уже починаєш пити таблетки дозами, відрами, щоб успокоїтися. Тут китайці, понимаєте, тут же ж біткоін упав. Ви чули? Біткоін упав на 30%. Це повлияє страшне на наше з вами жизнь. Ой, вообще, на мою так це точно. Я знаєте що, я собираю шуби, бриллианти, забираю іконостас свій і на острова. Поїздом до Одеси, там на яхту свою сяду і на острова. І 300 літ воно мені надо. І все. Цибулю заберу теж, потому що, ну, щоб не поросла. Оце біда. Оце я. А то. А китайці знайшли яйцо динозавра. І там сохранився генетичний код, і вони будуть вирощувати динозаврів. Ні, ну ви це чули? Ну їдріть твою мать, нам ще до цього всього не хватає динозаврів. Господи. В воздухе напряжение. Не знаю, не знаю, я не знаю. Беру свої біткоїни і на острова. А ви що? У вас є біткоїни? Напишіть. Не пишіть сколько, напишіть, що є. Ой, діла.